Останній.
Ми вже викачуємо мед.
Зливаємо
Угу.
ведерочко.
І все. Тут дуже.
А потім по баночках будемо розливати.
То, то також буде відео.
Також буде відео, як баночки будуть митися, сушитися
І робитися.
і розливатися черпачком.
І ще, і ще ми будемо робити пергу, все таке. А літком, коли я буду з мамою мати час, то ми будемо.
Давай я буду.
То ми, знаєте, що будемо? Ми вже будемо до бджолків йти, бо поки що бджолків я не можу показати, бо
А то воно не щось тече.
Ну так, то що треба, щоб воно тако навіть вперти в щось.
чекаємо. От. Ось такий от смачний мед. От, тече.
Ну, то все, вже кінець.
О, воно ось так от. Ви кажете, навіщо ця от штучка? Просійка, як я, як я кажу. Тому що тут є ось такі от штучки, куски від рамок, і воно там буде потім відчуватися смак, і то буде недобре. Во, мама допомагає і мед. Вот. Мед дуже смачний, солодкий. Це, це весняний.
Так, весняний.
Це весняний.
Квіт, квітковий.
Це весь квіти.
Угу.
Квіти, які росли до сьогодні.
Це ще від першої партії мед. Ще від першої. Перепрошую, то, що ми не знімали першу партію. Партію.
Дуже густий, навіть не годен його.
Зараз. Угу. Він не може просочуватися через це. Він дуже густий. Зато смачний.
Дуже. Чим густіший, тим смачніший.
Угу. Ще й плюс до чаю з медом. Ммм, смакота. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарі. Якщо будуть якісь питання. Тому всім,
То ведро скільки має? п'ятнадцять чи двадцять літрів?
всім, всім до зустрічі.
п'ятнадцять.
Я це бу- відео буду закінчувати. Підписуйтеся на канал Бджілка і їхня сім'я. Па-па!